Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
У нас сьогодні тут ранішня розгрузка, погрузка генераторів. Генератори відправляємо в кількості двадцять п'ять штук, відправляємо в місто Запоріжжя. Херсон загружаємо також гуманітарну допомогу у вигляді памперсів, у вигляді генераторів потужністю дванадцять кіловат, у вигляді ліжок на М Ч С передаємо. Так що фонд Вадима Новинського працює, працював і буде продовжувати працювати.
Дорогі брати та сестри, ось зараз виїжджаємо на Херсон до постраждалих від прориву Каховської ГЕС. Від фонду Вадима Новинського веземо вантаж до найбільш постраждалих районів. Бачите, самі вже грузимо, тому що не можемо чекати, хочеться допомагати всім людям постраждалим. Доставляємо і генератори, і п'ятсот ліжок розкладних, і е, тачки, лопати, е, помпи. І все це веземо в найбільш постраждалі райони. Ми веземо туди і е, їжу, і воду, і інше. Тому дякуємо фонду Вадиму Новинському і окремо самому Вадиму Новинському. Спасибо, Господи.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.